Прогноз погоди в Україні на чотири дні з чотирнадцятого по сімнадцяте жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Осіння погода цього року доволі цікава. Спочатку був спекотний вересень, який до останнього свого дня не припиняв смалити українські землі сонечком. Жовтень майже одразу дав зрозуміти, що разом з ним прийшла справжня осінь, і спеки вже не буде. Ба більше, наші городи вже відчули на собі поцілунки заморозків. У чотириденний період з чотирнадцятого по сімнадцяте жовтня нас чекають ще два теплі дні. Потім погода знову стрімко спрямує свої плани у бік морозу. І десь у вівторок зранку на городі можна буде побачити тонкий шар з кристалів льоду, що зветься іній. Також до понеділка включно над усіма регіонами України вируватимуть потужні, майже штормові вітри з силою до дванадцяти метрів за секунду. І ще дуже важлива інформація. чотирнадцяте жовтня буде останнім днем, у який ще триватиме вплив магнітної бурі. Наступна буря цього місяця очікується з двадцять третього по двадцять шосте жовтня. Дощі різної сили будуть періодично навідуватись у різні області нашої держави. Зараз максимально детально розкажемо, де литимуть справжні зливи, а де покрапає ледь помітна мжичка. Також розповімо, наскільки сильно знизиться температура повітря у різних областях. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, чотирнадцятого жовтня, по всій Україні пануватиме сонячна, тепла і малохмарна погода. Короткочасні дощі можливі лише в кількох західних областях. Єдиний дискомфорт цього дня можуть створити сильні вітри, які, до слова, будуть теплими. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря збережеться на рівні від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла. Нічна плюс шість, плюс чотири. На Сумщині на два градуси прохолодніше, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять вдень, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Мешканці Сумщини і Чернігівщини, будьте готові до нічних і ранкових заморозків.
Південь. На Запоріжжі термометри покажуть плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. В Миколаївській і Одеській областях денна температура повітря буде трохи вищою – плюс двадцять один, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Херсонщині і в Криму від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла буде вдень. Вночі у Херсонській області плюс дванадцять, плюс десять градусів. Кримська ніч холодніша – плюс десять, плюс вісім градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях півдня України. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Рівненщині, Тернопільщині, Закарпатті і Волині, а також у Хмельницькій і Львівській областях денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, вночі від плюс тринадцяти до плюс восьми. В Чернівецькій і Франківській областях плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень, плюс десять, плюс сім вночі. Короткочасні дощі очікуються на Волині, Львівщині і Закарпатті. У інших областях Західної України сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер сильний, південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Луганщині також плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять вдень, вночі трохи тепліше, плюс вісім, плюс шість градусів. І в Донецькій області термометри покажуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів у світлі години доби, плюс дев'ять, плюс сім у темні. По усьому східному регіону, як майже і по всій Україні, збережеться сонячна і малохмарна погода, без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Житомирщині, Черкащині, Кіровоградщині, а також на Вінниччині, Київщині і у Києві вдень синоптики прогнозують плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс дев'ять, плюс шість. На Дніпропетровщині температура повітря на один градус нижча – плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. Полтавщина плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один в світлі години доби, плюс вісім, плюс шість у темні. Небо центрального регіону буде сонячним і малохмарним. Опадів не очікується. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В неділю, п'ятнадцятого жовтня, короткочасні зливи литимуть в половині областей нашої найкращої у світі країни.
А на тих землях, де не дощитиме, буде дуже хмарне небо. Північ. На Чернігівщині денна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Сумській області прохолодніше плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів у день, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Короткочасні зливи варто чекати на Чернігівщині і у Сумській області. В усіх південних областях буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Запоріжжі буде нижча температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів вдень, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Миколаївській області вдень термометри покажуть плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Кримському півострові денна температура також плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, а от вночі буде прохолодніше плюс одинадцять, плюс дев'ять. І в Херсонській області плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус буде вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Вітер південно-західний, відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і у Львівській області денна і нічна температура однакові – плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. В Рівненській, Тернопільській і Франківській областях вдень синоптики прогнозують плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Чернівецька область і Хмельниччина. Тут вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. І на Закарпатті термометри покажуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів в світлі години доби, плюс тринадцять, плюс одинадцять в темні. Короткочасні дощі литимуть на Франківщині, в Чернівецькій і Закарпатській областях. На Хмельниччині і Тернопільщині опади також можливі, але менші за потужністю. В інших областях заходу хмарна погода і без опадів. Вітер холодний, південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На сході без опадів і хмарне з проясненнями небо. В Харківській і Луганській областях денна температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, нічна від плюс дванадцяти до плюс шести градусів. На Донеччині плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус буде вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень буде на Черкащині і Полтавщині. Вночі від тринадцяти до восьми градусів тепла.
У Вінницькій і Київській областях, а також у самій столиці, денна температура плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс одинадцять. На Житомирщині плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. В Кіровоградській області плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. І на Дніпропетровщині плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, плюс дев'ять, плюс сім градусів вночі. Короткочасні дощі литимуть на Київщині, в Києві, у Житомирській і Вінницькій областях, а також на Черкащині. На Полтавщині також дощитиме, але зовсім-зовсім трошки. В усіх інших центральних областях мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В перший день наступного робочого тижня, понеділок, шістнадцятого жовтня, дощитиме майже по всій країні. Єдиний нюанс в тому, що інтенсивність опадів буде дуже-дуже різна. Температура повітря також почне стрімко знижуватись. Північ на Чернігівщині денна температура повітря плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. В Сумській області також плюс дев'ять, плюс одинадцять вдень, вночі трохи тепліше, плюс дев'ять, плюс сім градусів. На Чернігівщині синоптики обіцяють невеликий дощик, а у Сумській області доволі сильну зливу. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Миколаївській області і на Херсонщині в світлі години доби плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Одеській області денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Запоріжжі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. І в Криму в світлі години доби термометри покажуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, плюс тринадцять, плюс одинадцять у темні. Відчутні дощі литимуть на Херсонщині, Миколаївщині і в Одеській області. На Запоріжжі і в Криму невеликий дощ. Також завітає в гості до місцевих мешканців. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. Тут істотних опадів не очікується. Лише на Хмельниччині і у Чернівецькій області пройдуть невеликі дощі. Плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів в день буде у Львівській, Волинській, Рівненській і Хмельницькій областях, а також на Франківщині і Тернопільщині. Вночі на усіх вище перелічених територіях від плюс семи до плюс чотирьох градусів. В Чернівецькій області денна температура повітря тепліша – плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. І на Закарпатті вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. Вітер доволі відчутний, північно-західний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині денна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. Тут синоптики прогнозують дощі. Луганщина вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс сім. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів в світлі години доби, плюс дев'ять, плюс сім у темні. В Донецькій і Луганській областях також литимуть невеликі дощі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України. На Дніпропетровщині буде доволі тепла погода. Денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. В Київській області і столиці, а також на Житомирщині плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень, вночі плюс вісім, плюс п'ять. На Кіровоградщині вдень синоптики прогнозують від одинадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. У Черкаській і Полтавській областях вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс десять, плюс вісім. На Вінниччині буде також плюс десять, плюс дванадцять градусів вдень, вночі прохолодніше, плюс сім, плюс п'ять. Відчутні зливи очікуються на Кіровоградщині, Черкащині і в Полтавській області, а також на Дніпропетровщині. У Вінницькій, Житомирській і Київській областях і у самій столиці теж варто чекати на дощ, хоча він буде і меншої сили. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У вівторок, сімнадцятого жовтня, дощова погода повністю покине українські землі. На зміну їй прийдуть морози. Північ, Чернігівська і Сумська області плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень, плюс чотири, плюс два вночі. Мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні в Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях буде однакова температура повітря, і це плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів вдень, плюс шість, плюс чотири вночі. На Одещині і в Криму денна температура плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс п'ять. Опадів на півдні цього дня не очікується. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід від дев'яти до одинадцяти градусів тепла в день буде на Волині, Львівщині, Хмельниччині і Рівненщині, а також у Франківській і Тернопільській областях, вночі від нуля до плюс двох градусів. В Чернівецькій області плюс десять, плюс дванадцять градусів в день, від нуля до плюс двох вночі. На Закарпатті вдень тепліше, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Вночі також від нуля до плюс двох градусів. Опадів у Західній Україні сімнадцятого жовтня чекати не варто. Буде сонячне і малохмарне небо. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду.
На сході в Харківській області денна температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. На Луганщині і Донеччині прохолодніше – плюс дев'ять, плюс одинадцять вдень, плюс сім, плюс п'ять градусів вночі. На сході цього дня буде сонячна і малохмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В центральній Україні опадів цього дня також не буде в жодній з областей. На Житомирщині, Київщині і в Києві вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс дев'яти, плюс одинадцяти градусів, вночі плюс чотири, плюс один. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині денна температура плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс п'ять, плюс два. Дніпропетровщина і Кіровоградська область плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів буде в денні години доби, плюс шість, плюс чотири в нічні. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, сусідам, рідним і колегам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.